Проспали тривогу, додаткового сповіщення не буде. Вже четвертий рік Україна перебуває у стані повномасштабної війни з Росією, а українці прокидаються під звуки сирен. Сповіщення про загрозу – це добре. Та чи можна це якось модернізувати? Лише за червень цього року в Україні пролунало 1455 сигналів повітряних тривог. У столиці з 24 лютого пролунало 1923 тривоги. Небезпека тривала 2326 годин 47 хвилин. І, як ви розумієте, ця статистика застаріла ще в той момент, коли ми її озвучили. Втім, існує проблема. Тривога одна, а загроз багато. Тож, як українці реагують на різні загрози?
А ви ходите в укриття?
Ні, <laughs> не ходю.
А на тривоги реагуєте?
Сплю крепко. Мені вже 94, так що я <laughs> сплю.
А в укриття ходите?
Я інколи. Хожу. Коли ракети літають, то хожу.
Українцям обіцяли просунуту систему сповіщення про тривоги. Втім, зараз вона працює не всюди, хоча вже продемонструвала свою ефективність.
Ось я в Вишгородському районі мешкаю, і у нас окремо вмикається Вишгородський район, окремо вмикається Бучанський, окремо вмикається Бориспільський. Тобто, ну, воно видно по мапі повітряних тривог, що не вся Київська область вмикається одночасно.
Але ж як зрозуміти, що на місто летить дійсно серйозна загроза, якщо тривога починається вночі і триває до ранку єдиним потоком? Ну, особисто наш варіант реагувати на загрозу превентивно. Втім, ми розуміємо, що не для всіх це актуально.
Дуже, дуже часто, дуже багато і дуже вночі, коли це треба багато сил, а я вже у віці.
Що ж лишається? Читати моніторингові канали? А якщо проспали першу тривогу, доводиться прокидатися вже під звуки роботи ППО.
Щодо засобів оповіщення, в Нових Петрівцях, ось під Вишгородом, да, ось Петрівська, скажімо так, громада, там засоби оповіщення всі облаштовані, гучномовний зв'язок працює, сирени працюють, працює оповіщення голосове, тобто там, де говориться про те, що відбій повітряної тривоги. Звичайно, що це голосове, скажімо так, оповіщення місцева влада може вмикати все, що завгодно. І загроза балістики, сказати, і загроза там безпілотних літальних апаратів і тому подібне, те, що проходить по моніторинговим цим каналам. Тому це залежить все від місцевої влади, насправді.
Тобто, насправді, можна було би зробити додаткові сповіщення про тривогу. Втім, тут думка українців розділяється. Не всі би хотіли такі сповіщення, втім, також багато тих, хто вважає, що це може врятувати більше життів.
Нам достатньо.
Та ні, та ні, це все нормально.
Нам достатньо цієї сирени.
Інформація
Така, чим її менше в даному випадку, тим краще, щоб реагувати один раз, але на те, що треба. А якщо буде як щось подрібнене, то можна заплутатися.
Я думаю, що так. Можливо, люди би, ну, реагували би на це краще, якби так було.
Хотіли би сповіщення, що ракета конкретно там летить, наприклад, на Київ?
Хотіла б.
В Україні вже є практика різних типів сповіщення про тривогу. Тож чому би не додати нових та не використовувати їх? Адже додаткове інформування про серйознішу загрозу може спонукати людей, які вже проігнорували тривогу, таки спуститися в укриття.
Це повітряна тривога, яку називають, вона насправді називається «Увага всім». Тим не менш, це не має значення практично, хоча має значення теоретичне про те, що знати треба, що увага всім, це означає увага всім. І після цього можуть бути інші сигнали оповіщення. Але у нас придумали цікаві такі сигнали, як набат, да, це там хімічна загроза, або церковні передзвін колоколів, це називається ядерна загроза, або гудок потяга, це називається евакуація.
Інша величезна проблема – звуки сирен. Іноді люди скаржаться на те, що сирену встановлюють занадто близько до вікон людей, і хоча такі випадки поодинокі, на них все одно потрібно звертати увагу. Головний критерій тут такий: якщо ви на це поскаржитесь, місцева влада легко може перемістити сирену.
Нерозуміння того, що дійсно людям це може бути некомфортно, але перемістити там на той же самий дах, я не знаю, там або на 100 метрів, на 200 метрів, звичайно, що це можливо зробити, і треба звертатись знову ж таки до місцевих рад.
Важливо розуміти, що хоча є різні практики роботи повітряної тривоги в різних країн, не всі вони відповідають нашим потребам і не всі вони здатні працювати в наших умовах. Наприклад, сповіщення по районах може бути ефективне лише у разі атаки дронів, бо крилаті ракети та й деякі балістичні здатні швидко змінювати напрямок польоту. Втім, постійне інформування людей про те, наскільки загроза серйозна та як вона динамічно змінюється, може врятувати життя. Втім, звісно, в наших умовах найкращий варіант просто реагувати на кожну тривогу, адже наш ворог підступний і кровожерливий. Важливо про це пам'ятати.